Зразу напрошується питання. Да. В тебе є вороги? Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги, ну щоб прям за мною хтось ганявся і вбитим хотів. Тобі не погрожувало за твою позицію? Погрожувало, звісно, погрожувало декілька разів. А... Але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну. Тобто, звідти з України тобі. Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони. І тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада. На жаль, це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мості. І так далі, і а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. І я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, явіть, українець після поранень Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки я за кордоном відбулось перемовин, зібрано гроші ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто, це було все втрачено. Цього не було б. Ну, і, Коротше, чи відчуваю, що я загроза? Так. Да. Але що прямо хтось мене вбити хоче, ні, в Україні, Ну, сам з собою погоджуюся, а ризик цього набагато більший, на жаль.